Вітаю! Це програма «Актуальне інтерв'ю». Гуманізація суспільства сьогодні вимагає гуманізації пенітенціарних закладів. В яких умовах сьогодні утримують засуджених у Галицькій виправній колонії номер сто двадцять вісім? Чи забезпечені вони усім необхідним? Сьогодні поговоримо із гостем нашої студії, начальником Галицької виправної колонії Русланом Рибчаком. Вітаю вас! Отож, пане Руслане, скільки сьогодні засуджених є у виправній колонії, так, і чи є серед них люди з особливими потребами?
Галицька виправна колонія управління Державної пенітенціарної служби Івано-Франківської області номер сто двадцять вісім знаходиться за адресою села Мар'ямпіль Галицького району. Планова наповнюваність виправної колонії двісті чотири чоловіка. На даний час в установі знаходиться двісті шістнадцять чоловік, що
Це перевищує.
перевищує встановлений ліміт. Крім того, в установі є сектор наповнюється десять чоловік, де відбувають покарання жінки, які раніше працювали в органах прокуратури, міліції, суду, а також держслужбовці високого рангу.
Загалом, яка вікова категорія засуджених в середньому? Більше є старших чи все ж таки молодих людей?
Ну, якщо робити такий загальний аналіз, то все-таки більше молодих людей. Хоча є і люди похилого віку, і перед похилого, такого зрілого, але в більшості це молоді люди.
Якщо сьогодні дуже, досить багато говорять про гуманізацію, так, пенітенціарних закладів, які умови створені у вашій виправній колонії, чи забезпечені засуджені усім необхідним?
Ну, звичайно, що, можливо, умови утримання у нас ще далекі до європейських і до тих вимог, які ставить нам, скажімо, саме життя. Але керівництво колонії, весь колектив і управління, і взагалі служби прикладає максимум зусиль для того, щоб дотримати ті міжнародні вимоги, щоб забезпечити засуджених відповідними умовами проживання, медичним забезпеченням, наданням кваліфікованої медичної допомоги в медичних закладах Міністерства охорони здоров'я при необхідності. Також, якщо засуджені, ну, виявляють в них якісь хвороби і потрібна більш кваліфікована медична допомога, ми е, вивозимо їх в медичні заклади або відправляємо в спеціалізовані медичні заклади Державної пенітенціарної служби.
На базі колонії є штатний лікар, чи все ж таки до вас приїжджають лікарі і як часто?
На базі виправної колонії є пункт охорони здоров'я, в якому працює одинадцять медичних фахівців. Ну, більшість з них сумісники, але всі медичні, ну, працівники по основних напрямках в нас в колонії є.
Усе лікування є безкоштовним?
Так.
За останній рік, скажімо, які позитивні все ж таки зрушення могли би ви відзначити, що е, засудженим стало якось комфортніше, так? Було подбано про це?
Ну, за останній рік я хотів би відмітити, що за підтримки місцевої влади і подякувати, десь зараз користуючись нагодою, голові районної ради, районної адміністрації, які виділили кошти, і було встановлено чотири нових котли на твердому паливі, що забезпечило в зимовий період дотримання температурних умов тримання засуджених, що дуже важливо. Також на сьогоднішній день у нас створена сучасна лазня, банно-пральний комплекс, проводяться ремонтні роботи у їдальні установи. Ну, кажуть, колонія живе і весь час вдосконалюємо якісь ті чи інші питання.
Більшість сьогодні нарікають на те, що фінансування загалом в державі так є недостатнім. Які кошти сьогодні виділяються на вашу виправну колонію? Чи відповідають вони потребам?
Ну, звичайно, якщо говорити в загальному і не кривити душею, то скажу, що тих коштів, які нам виділяються централізовано, недостатньо для того, щоб, скажімо, повністю за державні гроші зробити чи створити ті належні умови тримання, забезпечити належне харчування. Але, тим не менше, при установі є державне підприємство, і ми десь своїми силами залучаємо засуджених до праці, виконуючи ті чи інші роботи, і засуджені самі заробляють кошти, які потім знову ж таки витрачаються на їхнє утримання, для покращення його, для проведення якихось тих чи інших робіт.
Чи співпрацюєте ви з якимись благодійними організаціями, які б допомагали, там, скажімо, в одежі, так, в білизні, бо знаємо, що є такі, як Карітас і інші організації?
Ну так, направду, що є в районі. Є спостережна комісія, яка, з якою ми дуже тісно співпрацюємо. Голова спостережної комісії – це заступник голови райдержадміністрації пані Людмила Сівецька, яка докладає досить багато зусиль якраз в моменті тому, щоб надати якусь посильну допомогу від благодійних організацій. Ну, хотів би подякувати представникам Червоного Хреста, Карітасу, які долучаються до цієї роботи. Також посильну благодійну допомогу нам надають релігійні організації, зокрема, це релігійна громада, католицька релігійна громада села Маріампіль, православна громада села Маріампіль і з, з громади, напевно, громади християн-євангелістів, баптистів, свідків Єгови, які також проводять роботу з засудженими, бесіди виховні, ну, десь тим самим створюючи більш сприятливу атмосферу для їхнього, скажімо, виправлення і адаптації в подальшому до життя в загальному мирному суспільстві, скажімо.
Виправна колонія, так, мабуть, склалося якось, е, знаходиться в досить такому релігійному осередку, так? Бо сам Маріямпіль, він є досить таке історичне таке селище. Е, чи якось це впливає на те, що є виправна колонія, чи співпрацюєте ви із духовенством, чи настановляють, як кажуть, ув'язнених на істинний шлях?
Ну, я хочу сьогодні, направду, подякувати отцю Роману і отцю Віталію, які є духовними настоятелями в селі Маріампіль, які всіляко долучаються до виховного процесу засуджених, скажімо, десь жертвуючи своїм особистим вільним часом, проводять нас щотижнево богослужіння, свята, скажімо, це свято Пасхи, то проводяться освячення, водохреща, тобто всі релігійні ці отці нам дуже допомагають.
На території колонії є якесь місце спеціально відведене, скажімо, під капличку якусь?
Так, звичайно, на території колонії є капличка, яка відповідно обладнана. Ну, якщо так можна сказати, так, про неї дбають самі засуджені, а також е, долучаються і е, духовні настоятелі.
Про неї дбають самі засуджені також, так? Якщо повертаючись до таких буденних питань, скільки сьогодні коштів виділяється на харчування одного засудженого і що загалом входить в меню? Таке звичайне, стандартне.
Ну, питання, звичайно, стандартне, і я вам скажу, що досить мало, скажімо, на день виділяється на одного засудженого близько семи гривень. Я боюсь там помилитись в копійках, але якщо аналізувати ті ціни, скажімо, ті витрати, які, то можна реально зрозуміти, що на сім гривень, як можна прохарчувати людину в сьогоднішній день. Тому ми десь використовуємо для цих потреб ті наші зароблені кошти, десь благодійну допомогу, яку нам надають приватні підприємці, інші особи.
На території колонії все ж таки це сільська місцевість, так? Чи маєте ви якесь власне господарство, чи, можливо, засуджені задіяні до такої сільськогосподарської роботи?
Так, звичайно, виправна колонія має близько двох гектарів землі, яку обробляють самі ж засуджені, які знаходяться в дільниці соціальної реабілітації і мають доступ, вірніше, вільний вихід з виправної колонії. Також є підсобне господарство, в якому ми маємо свою велику рогату худобу, свині,
Тобто значними продуктами харчування ви все ж таки себе самі забезпечуєте?
кури, так. Так, в якійсь мірі можна сказати, що відсоток цей ще досить малий, тому що колонія функціонує тільки другий рік і в такі стислі терміни досить тяжко збільшити поголів'я того чи іншого до необхідних обсягів. Ну, але ми працюємо в цьому напрямку і за останній рік можу вам сказати, що прогрес досить великий.
Як проходить навчально-виховний процес у вас? Наскільки ви тісно співпрацюєте із педагогами? Чи усі засуджені мають освіту, хоча б середню, так? Чи виявляють бажання навчатися?
Ну, в виправній колонії працює школа, значить, де викладають вчителі Мар'ямпільської загальноосвітньої школи. І для засуджених, які не мають повної загальної середньої освіти, вони можуть її отримати, проходячи навчання у нас в виправній колонії. Ну, звичайно, процес цей трошки, скажімо, такий важкий, тому що буває, що от людина провчилась два роки там і тут звільнилась, і немає, скажімо, якоїсь впевненості, що вона закінчить це навчання вже на волі. Розумієте, десь в цьому відношенні є проблеми, ну, але якщо термін покарання відповідає, тобто тому, що людина може закінчити школу, то вона може навіть в стінах, так, навіть в стінах виправної колонії отримує атестат про загальну середню освіту.
І отримує атестат середнього, про середню освіту. В народі ходить досить багато таких, погодьтеся, легенд про життя на зоні, про певну ієрархію. Яка у вас ситуація?
Ну, я вам скажу, оскільки колонія жіноча, а в жіночій колонії оці всі, як ви їх назвали, ієрархічні, ці відсутні.
Тобто конфліктів якихось таких у вас...
Так на основі того, що ви маєте на увазі ієрархії іменно в злочинному світі, цього в жінок немає.
Чи дозволяється засудженим зустрічатися із рідними? Наскільки часто? Чи ведуть вони листування?
Так, звичайно, згідно нормативних документів, якими ми керуємось, листування засуджених з близькими родичами, а також будь-якими особами на волі дозволене без обмежень. Також засудженим в нашій виправній колонії, згідно, так як вони утримуються за мінімальним рівнем безпеки загального тримання, щомісячно дозволені короткострокові побачення, строк, вірніше, до чотирьох годин, і раз в три місяці довготривале побачення терміном на три доби.
Це у вас на території, так?
Так.
Є спеціально відведені якісь кімнати?
Значить, для цього в нас є створені кімнати побачень, де створені належні умови, тобто душ, кухня, телевізор, де на довготривалому побаченні засуджені можуть зі своїми родичами три дні проживати спільно.
Чи має засуджені можливість мати зв'язок із зовнішнім світом через, скажімо, телевізор, так, через засоби масової інформації, радіо? Наскільки часто ви якусь отримуєте періодику, книги?
Ну, доступ до перегляду телевізійних програм в установі не обмежений. Тобто засуджені у вільний час можуть безперешкодно переглядати передачі. Також в установі є бібліотека, яка має, як на мою думку, непоганий книжковий фонд, навіть якщо порівняти з деякими на сьогоднішній день сільськими бібліотеками. Ну і отримуємо ми періодичні видання, це, скажімо, місцева, районна, обласна преса, а також наші відомчі газети. Це «Закон і обов'язок».
Загалом у вас жінки, так, в виправній колонії, який відсоток із них е, отримують дострокове звільнення? І чи зрештою мають вони куди повернутися? Як проходить ось такий процес адаптації? Чи якось ви цьому сприяєте, щоб вони все ж таки не повернулися знову до вас?
Значить, справді закон передбачає для засуджених, які стали на шлях виправлення десь своєю поведінкою, відношенням до роботи, заміну частину невідбутого покарання іншим видом покарання, не пов'язаним з позбавленням волі. Тому в установі є комісія, яка персонально, значить, є час, коли підходить та чи інша пільга, ми називаємо, тобто стаття вісімдесят два заміна частини невідбутого покарання більш ніж стаття вісімдесят один Кримінального кодексу, яка говорить про умовно дострокове звільнення.
І тоді суд вирішує, значить, чи замінити, чи звільнити дострок-, умовно достроково. Ну, які ми вживаємо заходи, скажімо, якщо йде заміна більш м'яким покаранням, тобто людині е, пропонуються громадські або виправні роботи. Якраз адміністрація колонії приймає в цьому дуже безпосередню участь. Тобто всі запити по працевлаштуванню, по підтвердженню цих фактів, е, скажімо, по певному контролю на місцях проживання людей, за мі-, так, за місцем попереднього проживання, або навіть є особи, які не бажають повертатися на місце попереднього проживання, а бажають виїхати в друге, значить, по тому місцю проводиться певна робота, але тут же більше долучена крім.
Це за місцем попереднього проживання, так скажімо? Нас, наскільки роботодавці сьогодні готові брати людей ось із таких закладів, бо погодьтеся, ну є певний такий якийсь ризик, можливо, навіть і стереотип, який в суспільстві склався.
Ну, звичайно, ви в цьому питанні десь праві, але, скажімо, до кожного, до кожної конкретної людини треба підходити окремо, індивідуально, тому що це не є загальне питання. Ну, скажу вам, що в більшості це є організації, які згідні працевлаштувати іменно цю категорію людей. Це є комунальні підприємства, тобто комунальні форми власності, ну і приватні підприємці.
Пане Руслане, ще кілька місяців тому велася мова про те, що Галицька виправна колонія буде перенесена на Коломийщину, на базу колишньої військової частини. І наскільки вже ви готові до такого переїзду, чи загалом він взагалі буде, чи, можливо, відбулися за цей період якісь зміни?
Так, звичайно, така інформація прозвучала з уст нашого губернатора десь приблизно рік назад, коли тут був голова Державної пенітенціарної служби генерал-лейтенант Лісіцько Олександр Володимирович. Але, як виявилось, що технічно зробити це не так легко. Тому останнім часом поширились інші чутки про перенесення Галицької виправної колонії в Бережани, оскільки Бережанську виховну колонію, де утримались неповнолітні, закривають в зв'язку з тим, що згідно нового ка пе ка Кримінально-процесуального кодексу до неповнолітніх в меншій мірі застосовується такий вид покарання, як позбавлення волі, тому нема наповнюваності і йшли, йшла така мова. Значить, в зв'язку з цим були проведені певні розрахунки. Також було проведено інспектування колонії працівниками центрального апарату служби.
За участь, верніше, за головуванням заступника голови служби генерал-лейтенанта внутрішньої служби Дуки Олександра Олексійовича. І, як нам було сказано, не знаю наскільки, що в найближчий час, тобто найближчі два-три роки, питання це навіть не буде підніматися.
І наостанок, адже час нашого ефіру вже завершується, на вашу думку, пенітенціарна служба України, наскільки вона вже наблизилася до певних європейських стандартів?
Ну, якщо говорити в загальному, мені важко десь відповісти на це запитання, бо я не був, ні в, не мав змоги бути ні в одній колонії європейській. Але судячи з того, яку я маю інформацію, скажімо, з доступних джерел, тобто з інтернету, з телебачення, з книг, я думаю, що нам ще треба працювати над тим, щоб досягти їх рівня. Десь, можливо, не треба їх копіювати, а створювати щось своє, нове, тому що... Ну, але хочу вам сказати, що, власне, теперішнє керівництво служби дуже так р'яно, якщо як кажуть росіяни, так, чи відноситься до цього питання, тобто ставиться завдання, щоб оті матеріально-побутове, медичне, соціальне забезпечення відповідало якраз європейським нормам.
Пане Руслане, я вам дякую за цю розмову. Нашим глядачам нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був начальник Галицької виправної колонії номер сто двадцять вісім Руслан Рибчак.
Дякую.
На все добре, побачимось.